Всі наразі від свого стража розігрували, будучи представниками цього ж дивізіону другої ліги і у минулому сезоні. Куликов, саме він із м'ячем і на Майстренка пас. Майстренко повертав. Лідерс перехоплює, Лідерс вибігає, переслідує Гусєва, Майстренко, Гусєв на Денисовича, Денисович. Ці один із е, таких е, примітних ем ві пі е, всього минулого чемпіонату, всього розіграшу другої ліги. Веремчук, зараз партнери. Що ж ми, друзі, повертаємося до ігрових перипетій. Штрафний від Акули, небезпечний роз. Кепа, який щойно вийшов із лави запасних, Ярослав Коваленко. Аракеляна поміняв Денисович. Коваленко лягає м'яч направо. Не точно грає в центр Станіслав Романов і е, може бути небезпечна відповідь. Веремчук, ударна позиція. Чи дістати і переправити того у бік воріт. Поляков на вісімку. Втратив м'яч восьмий номер Лідерс. Поляков від... Поляков зараз у грі. Поляков. Поляков, голкіпер доставив Гусєв! Який гол тут! Ха! Лідерс Поляков видає асист, голкіпер Гусєв підставляв. Веремчук. Веремчук набирав швидкість флангом. Цей ривок зупиняє Ігор Мозговий. Фол зафіксовано до пасиву Акул. І жовту виписує арбітр для четвертого номера. Центром на Пономаренка. Вставляє голову Максим Кустов м'ячу Акул. Мозговий, Денисович намагатиметься відібрати назад. Скидка. Кустов. Ривок у центр від Максима. Момент. Удар.
Руй. Пономаренко. І тут момент буде. Пономаренко. Майстренко. Майстренко. М'яч у руках стража. Поляков. Поляков пробиває. І поруч. Кустов продовжив на Олександра Майстренка. Той знову змусить поки уступати кіпера суперників Полякова. Кустов. І Кустов! Гол! Летить м'яч у ворота. Кустов пробиває. Злощасного рикошету. М'яч іде повз голкіпера Полякова. У протихід. Один один. Аут. Дивимося, друзі, лише дві секунди залишається до завершення. Жовта для Максима Кустова. Лунає, друзі.